Я тобі один раз скажу, більше повторювати не буду.
Доброго дня, я...
Що ти?
Анатолій Федорович, я вам все поясню. Я...
Можеш не продовжувати.
Я маю дуже серйозні наміри щодо Каті.
Серйозний ти мій. Просто послухай, я тобі один раз скажу, більше повторювати не буду. Катя моя єдина дочка. І я не допущу, щоб у неї були з тобою стосунки. Вона матиме гідного чоловіка. І на неї чекає щасливе, забезпечене життя. Я зрозуміло говорю? М?
Анатолій Федорович, я готовий боротись за неї.
Ні. Не треба боротися. Зроби, будь ласка, так, щоб ані я, ані Катя тебе більше не бачили. Іди з Богом.